Добрий день, малята! Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають, це вони так нас вітають. Сьогодні яскраве сонечко прийшло до нас у гості. Воно пропонує вирушити у ліс на квіткову галявину. Для цього нам знадобиться потяг, що домчить нас у потрібне місце. Діти, подивіться, скільки у нас вагончиків. Вірно, 5. На кожному вагончику є певна кількість червоних крапочок. Для того, щоб потяг вирушив у подорож, нам необхідно розставити вагончики з крапочками від меншого до більшого. Скажіть, скільки має бути крапок у першому вагончику? Так, одна, тому що він перший. Треба цей вагончик знайти і переставити за паровозиком. Наступне завдання – дібрати до кожного вагончику відповідну цифру. Скільки крапочок у першому вагончику? Вірно, одна. Яку цифру ми поставимо? Вірно, 1. Діти, а скільки крапок має бути у другому вагоні? Знайдіть цей вагон та поставте його за першим вагоном. Якою цифрою ми позначимо другий вагон? Вірно, цифрою 2. Позначаємо. У нас залишилось ще 3 вагончики. Розставте їх самостійно та позначте відповідною цифрою. А тепер давайте перевіримо, чи всіх вийшло так, як в мене. Молодці, малята! Наш потяг може вирушати. У лісі ми зустріли нашу любу подружку Оленку. Давайте ми відгадаємо загадку та дізнаємось, до кого ми потрапимо у гості. Що за дивна непосида на стежинку шишку кида, скік та скік на гілку, ви впізнали її? Вірно, це білка. Отже, ходімо в гості до білочки. Погляньте, скільки шишок накидала білочка. Але порахувати вона їх не може. Допоможемо їй. Скільки шишок накидала білочка? Давайте і ми пригостимо білочку шишкою. Скільки тепер шишок у білочки? Як ми утворили число 5?
Вірно, до чотирьох шишок додали одну шишку. Погляньте, яка білочка добра господиня. У неї є горішок повна скриня. І вона хоче пригостити нас цими горішками. Але горішки не звичайні, а із завданнями. Перше завдання. Дітки, порахуйте, скільки горішків знайшла білочка в торбинці. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, 5 горішків. Друге завдання. Коли художник намалював цих тваринок, то помітив, що в їх зображеннях можна знайти різні геометричні фігури. Дітки, подивіться і поміркуйте, які фігури сховалися в цих картинках. Овал, квадрат, круг. Третє завдання. Білочка назбирала грибочків в дві хустинки, синю хустинку та червону. Скільки грибочків вона назбирала в синій хустинці? А скільки грибочків в червоній хустинці? В якій хустинці більше грибочків? На скільки грибочків більше? Молодці, малята! До нас у гості завітала сова-розумниця, яка хоче нас познайомити з плоскими геометричними фігурами. Це квадрат, трикутник, прямокутник, круг, овал. Круг. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Предмети круглої форми – це яблучко, гарбуз, кавун, вишня, капуста, помідор. Назвіть, будь ласка, предмети круглої форми. Це тарілка, годинник. Наш квадрат фігура вправна, кубик він картина гарна, печиво смачне, квадратне, без даху квадратна хата. Так, кути всього чотири, сторони фігури рівні, два трикутники склади, так квадрат зробив же ти.
На квадрат схожий кубик, подарунок, книга. Які ще предмети квадратної форми ти знаєш? Трикутник. Ось трикутник маєш знати, щоб його завжди впізнати. Це для клоуна ковпак і ще дорожній знак. На трикутник схожий косинець, морква, пірамідка. Які ще предмети трикутної форми ти знаєш? Прямокутник. Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник, хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Цей кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно. На прямокутник схожа упаковка соку та конверт. Які ще предмети схожі на прямокутник ти знаєш? Овал. Кульку, схожу на овал, я за ниточку тримав, а огірок овальний був у салаті гарний. Сардельки, диня та дзеркало схожі на овал. Які ще предмети овальної форми ти знаєш? З яких фігур складена ця картинка? Покажи на малюнку трикутники, квадрати і прямокутники. Малята, ви сьогодні молодці. До побачення!